Всім привіт! Сьогодні на обзорі мінітрактор кентавр триста п'ятдесят бі пі або ві ер. Я думаю, неважливо, кому як подобається, той так і називає. І конкретно ця модель получилась цікава та неоднозначна. Звичайно ж, на відео я все покажу та поясню. Це буде особиста моя думка. Для повного розуміння всієї суті цього трактора розпочати потрібно з ціни. І на сьогоднішній день вона становить три тисячі двісті доларів. Тобто плюс-мінус на сто доларів цей тракторець дорожче за Скаута двісті двадцятого або Кентавра двісті сорокового ві ер або бі пі. Але заявлено тут, по-перше, тридцять п'ять кінських сил, по-друге, ну, я думаю, ви візуально навіть бачите, що тут більші колеса, як задні, так і передні. Але тут виникає питання, чи потрібно взагалі це все такому тракторцю. І тут я відповім, що потрібно трішечки детальніше розібратись в цьому. Взагалі ж я вам скажу, що коли ось отак от ходиш вокруг трактора там в двох-трьох метрах, то виглядає він чудово. Великі колеса, великий кліренс, непоганий дизайн, але я пропоную роздивитись все ж таки трактор поближче, подетальніше, а потім в кінці відео вже зробити якісь висновки. Отже, розпочнемо традиційно з розмірів коліс. Передні тут встановлені шість і п'ять на шістнадцять. Нагадаю, що раніше на таких тракторах стандарт був колес шість на дванадцять. І тут, як бачите, поставили не просто на розмір більше, не чотирнадцять колеса, а аж шістнадцять. Задні ж колеса мають розмір дев'ять і п'ять на двадцять. Диски ж тут, як бачите, не розборні, грузів на задніх колесах в комплекті теж немає. А колія тут регулюється як передня, так і задня в діапазоні від дев'яноста семи сантиметрів до метра двадцяти п'яти. Попереду трактора, як бачите, грузів теж немає. Передня балка традиційно роздвижна і квадратна. Акумулятор розміщений стандартно, захист тут слабенький, ми до нього ще вернемось. Зараз же ж хочу звернути вашу увагу на кріплення капота. Воно тут відверто слабеньке, тож потрібно буде підсилити. Не бачу в цьому проблеми, але коли капот відкритий, то все ж таки воно виглядає дуже слабувато. Тобто ті дві полоски спереду, на яких тримається капот, вони з тонкуватого металу. Хоча, я думаю, китайці бачили цю проблему і навіть малесенькі уголки для підсилення вони вкинули, але цього замало. Що ж, перейдемо до задньої частини трактора. Тут перше, на що я звернув увагу, це на підлогу, яка тут абсолютно рівна. Також вона лежить нижче, ніж, к приміру, на скауті. Ну і виглядає, в принципі, непогано. Все, виходить, максимально закрито.
Чулки ж полуосі звичайні, короткі. Цю коробку ви вже давно всі бачили та знаєте. Вал відбору потужності тут одношвидкісний на п'ятсот сорок обертів за хвилину. Трьохточка звичайна, підйомний механізм розрахований на вантажопідємність в триста-триста п'ятдесят кілограмів. Додаткових гідровиходів тут немає, встановлена заглушка, тобто при потребі все це можна реалізувати. Насос ен ша традиційно встановлений на коробці, він вимикається за потребою. Ну і по самій коробці тут три передачі вперед, одна назад і два діапазона, понижені та повишені. Що ж до комфорту оператора, зараз ми перейдемо на ту сторону, я вам трішечки покажу більш детальніше. Але також в мене є запитання то лі до китайців, то лі до вас. От скажіть мені, для чого зроблена ось ота вентиляція на задніх крилах? Ну, по-другому я назвати його не можу. Що вона дає, з якою метою зробили ось ці отвори, дирки, ну, не знаходжу я підходящих слів. Щодо зручності посадки, так як трактор став вищим, я б тут, мабуть, вже ставив якусь підніжку. А так, загалом місця, в принципі, вистачає. Єдине, що тут питання до рычага перемикання передач, він ставиться як на ліву, так і на праву сторону, тобто під яку вам руку буде зручніше. Хоча, на мою думку, коли він був посередині, було це все оптимально. По показчикам тут все стандартно, тиск масла в двигуні, мотогодини і температура охолоджуючої рідини. З цікавого це встановили автомобільного типу стоянкове гальмо. По педалям тут все стандарт і тормозна педаль роздільна. Що ж, рухаємось далі. Особисто мені не зрозуміло, чому повітряний фільтр має такий нахил. Він тут, як бачите, контактно-масляний з циклоном, але я б сказав би нестандартний, є додаткові ступельні фільтрації і взагалі на тракторах я такого фільтра раніше не бачив. Маркування ж двигуна тут зет ес одинадцять тридцять п'ять. Це звичайний одноциліндровий двигун з заявленою потужністю тридцять п'ять кінських сил. Щодо акумулятора, я так і не зрозумів, чому його не можна було подвинути дужче вперед, щоб до нього був кращий доступ. Загалом же ж, так як це бюджетний трактор, то проводка тут виглядає ось таким чином. Під капотом це виглядає ось так. Ну і так як ці капоти універсальні, то звичайно ж тут спереду на капоті сітка. Ну і якщо ви попадете під дощ, то ні генератор, ні акумулятор, ні ця вся проводка спереду у вас не захищена. Хоча і сам генератор, як то кажуть, встановлений під капотом. Стосовно ж самого двигуна, ну, я, наприклад, не розумію, навіщо тут саме тридцять п'ять кінських сил, як їх реалізовувати з вагою трактора в сімсот п'ятдесят кілограмів, та й не думаю, що коробка розрахована на таку потужність.
Цікаво буде подивитись, як ці трактора зарекомендують себе в роботі. Ну, як ви зрозуміли, потрібно буде трішечки доробити, переробити його все ж таки під себе. Ну і виправити деякі косяки після китайців. Ну і особисто моя думка, я б не назвав цей трактор поганим. Варіант цікавий, цікавий своїми особливо колесами. І цікаво те, як він буде себе поводити після того, як його ще трошечки догрузить. Ну і знаєте, популярне питання останнім часом, чи кращий цей трактор за шифенг двісті сорок. І також багато людей вважає, що якщо тут потужність вказана тридцять п'ять кінських сил, то це теж буде краще, ніж двадцять чотири. Дивіться, щодо першого питання стосовно шифенга і цього кентавра. На момент виходу цього відео краще трактора, ніж шифенг двісті сорок, в нашій країні я ще не зустрічав. Тобто, я думаю, ви мене зрозуміли, серед одноциліндрових тракторів з ремінним приводом шифенг – це топ. Що ж стосується заявленої потужності в тридцять п'ять кінських сил, тут я відповім, ну ви ж дивіться не тільки на потужність. В тракторі потрібно ще дивитися на його вагу та тягове зусилля. А так як саме в цьому тракторі в характеристиках тягове зусилля не вказане, то ви маєте розуміти, що для того, щоб реалізувати ці тридцять п'ять кінських сил, трактор має важити не сімсот п'ятдесят кілограмів, а вдвічі більше, тобто півтори тони. Але я вам скажу, навіть якщо ви його якимось чином зумієте догрузити і зробити йому півтори тони, то коробка ця не витримає цієї нагрузки. І саме тому, як я вже й казав, я не розумію, для чого тут встановили такий потужний двигун. двадцять чотири кінських сили хватає тут з головою. Ну і все ж таки буде цікаво подивитись цей трактор в роботі. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.